В Україні навчання в аспірантурі на контракті більше не даватиме відстрочки від мобілізації. В Україні впроваджуються нові правила вступу до аспірантури, які змінюють умови отримання відстрочки від мобілізації. Відтепер навчання на контрактній формі не забезпечуватиме відстрочку, яку можна отримати лише при навчанні на денній формі за державним замовленням. Про ці нововведення повідомили у прес-службі Міністерства освіти і науки України. В Міністерстві освіти і науки України зазначили, що ці зміни мають на меті відокремити мотивованих вступників, які дійсно прагнуть здобути ступень доктора, від тих, хто використовує аспірантуру для уникнення мобілізації. Для цього запроваджено два рівня фільтрації. Перший – це єдиний вступний іспит, який складають усі вступники на магістерські та аспірантські програми. Другий – це обмеження набору на денну форму навчання лише для тих, хто вступає за державним замовленням, і припинення набору на контрактну денну форму. На 2024 і 2025 навчальний рік набір на денну форму навчання передбачено лише за державним замовленням. Кількість бюджетних місць збільшено вдвічі до 7 тисяч. Таким чином, заклади вищої освіти та наукові установи отримали можливість через власні вступні випробування обирати найталановитіших та найперспективніших аспірантів без обмежень. На контрактну форму можна вступити лише на заочну чи вечірню форму навчання, які не передбачають відстрочки від мобілізації. До аспірантури на бюджетні місця потраплять виключно найкращі мотивовані особи, які дійсно прагнуть займатися науково-дослідницькою діяльністю або розвиватися в кар'єрі викладача, зазначили у прес-службі Міністерства освіти і науки України.